Побутує думка, що серед дітей мігрені немає. Та це помилково, адже за різними дослідженнями від 2 до 20% дітей хворіє на мігрень. Діти частіше мають особливі специфічні асоційовані із мігренню симптоми, а саме абдомінальна мігрень та синдром циклічної блювоти. Абдомінальна мігрень – це специфічний симптомокомплекс, який характеризується болем в області живота, а саме епігастральної ділянки, який часто турбує батьків, адже дитина жаліється. Цей біль може тривати від декількох годин, минає зазвичай самостійно після сну, але під час обстежень не знаходять об'єктивної причини цьому болю. Синдром циклічного блювання у дітей – це блювання, яке турбує дитину, але не має під собою ніяких об'єктивних причин органічних уражень шлунково-кишкового тракту. Для циклічного блювання не характерне підвищення рівня ацетону, також не характерні діарея та інші розлади із боку шлунково-кишкового тракту, в тому числі і підвищення температури тіла. Зазвичай синдром циклічної блювоти все-таки лікується лікарями-педіатрами або гастроентерологами. Якщо дані спеціалісти не знаходять ніякої об'єктивної причини для виникнення даних скарг, варто звернутися і до лікаря-невролога дитячого.